Усім привіт! Я в Аврорі. Оприскувач ручний об'ємом 2 літри, ціна 149 гривень. Привезли засоби від шкідників, дихлофос 39 гривень, спіраль від комарів 10 штук в наборі, ціна 24 гривні. Некусайка спіраль 32 гривні, 10 спіральок. Пластини від комарів Некусайка 10 штук, ціна 11 гривень. Є мухобойки, досить цікаві, ціни 9 і 5 гривень. Стрічка липка від мух, одна штука коштує 7 гривень. 19 гривень коштує засіб від мурах, вага 50 грам в упаковці. Також є шторки москітні, ціна 99 гривень. Антиміль 39 гривень. Засіб від Gardex, ціна 129 гривень. Електрофумігатор від комарів плюс рідина 30 мл, ціна 59 гривень. Великий вибір засобів, які стимулюють ріст рослин, також є засоби, які борються зі шкідниками. Кухонні приладдя – це є сито-миска кухонна із ручками, ціна її 44 гривні. Матеріал метал. Каструля із кришкою Браво Шеф, об'єм 1 літр 600 мл, ціна 279 гривень. Чайник електричний, ціна 399 гривень. Такий чайник має об'єм 1 літр 800 мл і ціна його 349 гривень. Нашийник від паразитів для котів та собак є різних кольорів. Ціна його 29 гривень. Також є мисочки для собак, ціна 44 гривні. Низ прорезинений, сама мисочка металева. Ось такі смаколики, ціна 10 гривень. Акція на повідець для домашніх тварин із ланцюжком. Ціна 19 гривень. Ось такий варіант також 19 гривень.
Корм від Фріскіс мокрий. Ціна 11 гривень. Пакети Майка розмір 24 на 43 см 100 штук коштує 33 гривні. Шоколадки Алпінелло в асортименті, ціна 19 гривень. Молочний шоколад від фірми Мілка із вишневою начинкою, ціна 32 гривні. Вага такої шоколадки 90 грам. Мілка молочний шоколад, ціна 37 гривень. Хтось в коментарях мене питав, куди поділись шоколадки Світоч. Самій мені стало цікаво. І тут бачу, в Аврорі вони появились в продажі. Такі зі смаком тірамісу, з полуницею. Ціна 24 гривні, є із поєднанням молочного і білого шоколаду. І такі 49% шоколаду. Вага 85 грам. Всі в однакову ціну 24 гривні. Зефір із згущеним молоком або із апельсиновою начинкою. Ціна такого десерту 9 гривень, вага 50 грам. Також є кекси, два варіанти начинки на вибір, ціна 9 гривень. Цукерки усілякі різні. Мені сподобалися ось такі від фірми Софі. 8 упаковок зжовуючихся цукерків, в яких окремо ще є 4 запаковані. Тобто ось тут є 8, в кожній з них ще є по 4, і ціна такої пачки 24 гривні. Різні смаки на вибір. Ось це полуничний. Ось у цій маленькій одній ще окремо ще запаковані 4. Вафлі у молочному шоколаді із горіховою начинкою. Ціна 19 гривень.
Цукерки «Золота лілія», вага 155 грам, ціна 44 гривні. Ось такі цукерочки коштують 32 гривні, в упаковці 100 грам. Два варіанти на вибір. Цукерки від фірми АВК «Королівський шарм», ціна 37 гривень. Вага 113 грам в упаковці. Два варіанти смаку. Цукерки «Поцілунок ангела» від фірми Любімов, 100 грам в упаковці, ціна 42 гривні. Набір цукерків від Millennium, ціна 77 гривень. 205 грам в упаковці. Рюкзачок для переноски котів, ціна 399 гривень. Два кольори на вибір: блакитний або рожевий. 249 гривень коштує гамак-лежак для котів підвісний. Дуже його розхвалили у Тіктоці. Хто купляв, поділіться, будь ласка, своїми відгуками, як вам, чи не відліпає від вікна. Також є ось такий лежак 199 гривень. Це є будиночок для кота у вигляді мордочки кота. <laughs> І ось така подушка, лежак 199 гривень. Корм клуб 4 лапи із телятиною, сухий, вага 330 грам, ціна 33 гривні. Наповнювач для туалету котячого 169 гривень коштує, вага 1 кг 500 грам. Кілограм 800 ось такого наповнювача коштує 39 гривень. Наповнювач деревний, вага 2 кг 600 грам, ціна 55 гривень. Кошик для овочів та фруктів, об'єм 7 літрів, ціна 69 гривень. Ажурні корзинки із кришкою, об'єм 1 літр 500 мл, ціна 84 гривні.
Пакети для сміття «Гарна господиня», 60 літрів об'єм, 10 пакетиків, ціна 15 гривень. Пакети 35 літрів об'єм, 100 штук, ціна 39 гривень. Пакети для сміття 20 літрів, 30 штук, ціна 10 гривень. А такі пакети для сміття я зустріла вперше з ароматом лимону на затяжці, об'єм 40 літрів, 12 штук. Ціна таких пакетів 29 гривень. Губка змінна для швабри, ціна 49 гривень. Набір губок, ціна 27 гривень. Насадка для плоскої швабри, ціна 59 гривень, 4 кольори в асортименті, розмір 40 на 14 см. Мильничка на присосках, ціна 11 гривень. В зеленому кольорі мильничка нагадала мені жабку, також є жовтий колір і рожевий. Ось така мильничка коштує 14 гривень зі смайликом. Органайзери для зубних щіток, ціна 39 гривень. 49 гривень коштує ось такий органайзер. Є ще із прозорого пластику, також ціна 49 гривень. Два варіанти кольорів. Менших розмірів органайзер коштує 49 гривень. І ось такі є різні відтінки, всі пастельні. Можна організовувати як зубні щітки, пасти, також і канцелярію. Ціна такого органайзера 59 гривень. Прищепки 12 штук у наборі, ціна 29 гривень. Набір прищепок 30 штук, вони, бачите, йдуть у два ряди. Тут є всього 30 штук і ціна 49 гривень.
Великий вибір прищепок, є також дерев'яні, ціна 19 гривень. Ось такі для дрібного одягу, можна для носочків чи білизни, ціна 59 гривень. Набір пластику для пікніку, ціна 19 гривень. Набір тарілок білих паперових 10 штук, ціна 34 гривні. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Не забудьте підписатися на канал, ставте сердечки, так я буду знати, що вам подобаються мої ролики. До зустрічі, пока!